До вашої уваги Mercedes-Benz Sprinter 8+1 в хорошому достойному стані. Вирішувати вам. Лобове скло Mercedes оригінальне. Гума Ласа на 70%. Вікна Mercedes оригінальні. Оригінальні всі вікна. Оригінальні, не дивлячись на 2000 рік. Авто в чудовому, в доглянутому стані. Фаркоп, дверка, багажний відсік. По бажанню можна його перегородку зняти. І сюди приклеїти, приклеїться без жодних проблем. Всі пройоми, все рідне, все мерседесовське. Автомобіль обшитий, обшумлений, жодних проблем немає. Заднє сидіння. Це сидіння відкидається вашої уваги. Динаміки, полочка, світлодіодна лента, яка світиться різними кольорами, люк і підсвітка. Додаткова пічка ззаді стоїть. Ця сідушка так само ложиться, як і та, для відпочинку чи ще для чогось. Обшитий, гарненький, в достойному стані. Це все чехли, їх можна зняти, попрати і натягнути знову. Так. Спереді вашої уваги.
Сідушка ложиться, середня ложиться, водійська теж ложиться. Стан автомобіля. Ось ви можете бачити все самі. Без жодних проблем. Ніде не тріщин, нічого. Це вмикається додаткова пічка. Це ви знаєте. Це тахограф. Є в наявності, ніхто його не знімав, як з заводу. Хто тут планує їхати за границю, наскільки я знаю, буде для нього дуже приємно, що є тахограф, не треба тратити кошти, щоб його поставити. Пробіг. За пробіг не знаю, оригінальний, не оригінальний. Я купував з таким, ну з меншим. Я наїздив на автомобілі 70 тисяч. Так само все тут. Не знаю, видно, не видно. Скло оригінальне, мерседесовське. І це теж оригінальне мерседесовське. Такий до вашої уваги Мерседес Benz Sprinter. Середня база, високий. Зараз ми його заведемо. Заводиться все як має бути. Жодних проблем нема. Так. По автомобілі. Не знаю, буде чути, не буде. Двигун працює як часики. Капот. Все в достойному стані. Тут нічого не варилось, ніхто не трогав. Все оброблено мовілем і за того автомобіль зберігся. Жодних проблем, жодних. Автомобіль обслужений. Можна ньому їздити. Я ним задоволений. Але прийшов час прощатися. Отакий автомобіль. Спринтерок. Всім дякую за увагу.